Гороскоп на березень 2024 року для кожного знака зодіаку. Овни. У овнів у березні головним ворогом удачі є банальна боягузливість. Якщо Всесвіт відкриє перед цими людьми нові можливості, а вони ними не скористаються, це може призвести до їхньої безповоротної втрати. У середині місяця корисними стануть духовні пошуки та творча робота. У любовній сфері овнів супроводжуватиме успіх протягом усього місяця. Особливо це стосується самотніх овнів. Не варто боятися любовних зізнань, якщо вони від щирого серця. Тельці. Тельці – амбітні від природи люди, які в березні зможуть поставити собі нові цілі і, що дуже важливо, досягти їх реалізації. У любовній сфері їм допоможе оптимізм та доброта, гармонія. Навіть на роботі та в бізнесі оптимістичних тельців почне супроводжувати успіх. Дуже важливим буде вміння співпереживати. Після 10 березня астрологи радять тельцям не чинити необачно, не ризикувати і не робити дорогих покупок. Близнюки. З 10 березня близнюків може спіткати нова хвиля невдач. З цього дня варто виявляти більше обережності у коханні, бо навіть невеликий розлад може побудувати між близнюками та їхньою другою половинкою непереборну стіну. Краще не критикувати людей. Можна займатися самоаналізом. Весь місяць пройде під девізом «Працюй, живи, кохай». Зірки і планети хочуть, щоб близнюки не забували про справи, але й піклувалися про все інше. Раки. Раки можуть зустріти весну тривожними думками та переживаннями, особливо з 11 березня, коли Венера стане негативною. Ближче до кінця березня цим людям варто бути залученими до всього, що відбувається навколо них, не пропускаючи нічого важливого повз очі та вуха. Буде шанс зустріти кохання всього свого життя, знайти нову та більш високооплачувану роботу, цікаве хобі. Бездіяльність і лінощі вкрай небезпечні. Леви. Левам варто проявити стриманість до оточуючих людей. Це стосується не тільки родичів, коханої людини та друзів з колегами, а й людей загалом. Якщо кожному дрібному неприємному інциденту надавати значення, то у березні не вистачить жодних нервів. У фінансовій сфері на перше місце з 10 березня вийде економія. Цілком можливо, що життя поверне до нового русла, яке дозволить левам ставати тими, ким вони давно мріяли.
Діви. У березні дівам доведеться трохи частіше ухвалювати важливі рішення. Це стосується всіх сфер життя, починаючи з фінансової і закінчуючи любовною. Також представникам цього знаку доведеться адаптуватися до змін, які завжди будуть приємними. Астрологи радять з 10 березня призупинити покупки, а також не ризикувати у бізнесі та на роботі, не заводити розмову з начальством на тему зарплати. Можна закинути вудку у нових відносинах, зробивши перший крок, або прямо поговорити про свої почуття. Терези. Найголовніше у березні для терезів – створити в будинку сприятливу обстановку та енергетику, прибратися, навести лад. У сприятливій атмосфері простіше працювати, відпочивати, набиратися нових сил перед трудовими буднями. Загалом березень для терезів буде відносно рядовим та збалансованим місяцем зі злетами та падіннями, роботою та відпочинком, спілкуванням та самотністю. Скорпіони. Позитивні хвилі змінюватимуться негативними, а насичені подіями дні перемежуватимуться із сірими та передбачуваними буднями. З усього цього скорпіони зможуть отримати певну вигоду, в чому полягатиме їхнє головне завдання. Важливо не давати ходу поганим думкам, не заражати негативом оточуючих. Це може відлякати людей і позбавити їх бажання допомагати скорпіонам. Березень – час чуйних і добрих скорпіонів. Людям із саме таким характером вестиме найбільше. Стрільці. У березні стрільцям бажано не братися за все одразу. Зірки та планети виявляться у сильному дисонансі з другої декади місяця, тому астрологи радять ретельніше планувати справи. Варто бути також більш чуйними по відношенню до родичів, друзів та другої половинки. Будь-яке добро, посіяне в березні, повернеться до стрільців у подвійному розмірі в найближчому майбутньому. Ще дуже важливо не впадати у крайнощі, у всьому важливий баланс. Козероги. Для козерогів початок весни стане чудовим часом для фінансового зростання та особистісного розвитку. У відносинах з колегами, клієнтами та партнерами з бізнесу бажано зберігати незворушність і не переживати через дрібниці. У коханні важливо уникати надмірностей. Самотнім козерогам астрологи радять не кидати всі сили на пошуки другої половинки, а сфокусуватися на розвагах та одержанні задоволення від життя. Зайва наполегливість не допоможе нікому.
Водолії. Водоліям у середині місяця бажано остерігатися злих людей, щоб не заражатися їх негативом та негативними емоціями. Астрологи радять ніяк не реагувати на провокації з боку ворогів та недоброзичливців. Навпаки, краще йти на примирення з людьми, не боячись вибачатися. Водолії зможуть дуже впливати на оточуючих, знаходити нових друзів. Їхня харизма і чарівність допоможе їм стати прикладом для наслідування, завоювати чужу повагу. Риби. Експерти зазначають, що березень стане для риб часом нових можливостей та розвитку нових талантів. Дуже корисно буде звертатися за допомогою до оточуючих, не оминати поради близьких. Наприкінці березня можливі зустрічі з дилемами на життєвому шляху. Важливі рішення краще приймати без страху. У сімейних справах краще не перекладати відповідальність на чужі плечі.